Вітаю! Чергова передача з серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо про такі основні теми. Це, звичайно, дуже цікаво, що відбувається в Сирії. Ну і внутрішня ситуація, рейтинги, які виходять, взагалі, що нас чекає у випадку заморозки, чи перемир'я, чи зупинки бойових дій, якщо вони дійсно стануться в наступному році. Так, ми дійсно всі бачимо зараз ситуацію, яка складається в Сирії. Повністю знищений режим Асада практично менше ніж за 2 тижні. Ізраїль захоплює території, які йдуть від Голанських висот на сирійській території. Так, вже декілька населених пунктів захоплені. Там все в порядку, вони контролюють, немає ніяких ексцесів, поки що принаймні, так. І нова тимчасова влада, ще як можна їх назвати, джихадистів, чи влада ватажка цього угрупування Джулані, поки що ніяким чином не реагують на ті дії, які робить Ізраїль в Сирії. Так? А Ізраїль за цей час знищив практично весь військовий потенціал Сирії. Ну, мається на увазі, знищив практично всі літаки, які знаходились на аеродромі, не російські, а саме сирійські, так, дуже багато складів, одним словом, підірвав потенціал майбутньої військової сили, можливої, так, максимально. І знову ж таки, жодної поки реакції від тих сил, які захопили владу в Дамаску, практично немає. І виходить ситуація так, що найбільшим поки що бенефіціарієм, пробачте, цього дійства на даний момент є Ізраїль. Що уявляє собою, може уявляти собою нова влада, важко сказати, бо все ж таки, що вдалося зробити Джулані, новому лідеру опозиційного руху, скажімо, поки що так, це об'єднати різні угруповання, різних навіть конфесій, різних напрямків, так, для того, щоб виконати цю мету, яка їх всіх повинна була об'єднувати ще 10 років назад, це скидання режиму Асада, який виглядав для багатьох. Да? Зараз читаєш, дивишся на жахливі кадри, як випускають людей з тюрем. Ці тюрми жахливі, так, і там, ну, просто люди, які сиділи по 10-15 років, взагалі жодного разу не виходячи на світло Боже. І деякі є, ну, поки що я не бачив цих кадрів, але кажуть, що там є люди, які сиділи і 40 років, так? Тобто люди в підземних тюрмах сидять десятиріччями.
Людина, яка, я кажу зараз про Башара Асада, яка отримала західну освіту, жила на Заході, дружина в нього з західною освітою і теж, так би мовити, жила на Заході. І ось, так би мовити, такий продовжили жахливий режим, він продовжив жахливий режим свого батька. І нагадаю, що починав він, коли прийшов до влади, після смерті батька, прийшов як ліберал. Був період в 2000-х роках, він тривав там трохи більше року, коли режим, ну, дуже сильно лібералізувався, дозволили, прибрали цензуру, дозволили опозиції діяти, відновили ринкові відносини певні, так, і нібито з корупцією почали боротися, але через деякий час зрозуміли, що таким чином, ну, принаймні так їм здавалося, оточенню Башара Асада, це були соратники його батька, прийшли до висновку, що таким чином можна і владу втратити. І почали закручувати гайки. В принципі, трошки нагадую, як приходив до влади Путін. Так? Прийшов, там його підтримували ліберали, він там почав реформи, ну нібито здавалося, все буде. Він хотів вступити в НАТО, він це, до речі, не заперечує, щоб Росія вступила в НАТО. А потім, як він каже, його надурили, і він почав закручувати гайки.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Що ще об'єднує Асада з путінським режимом, це все ж таки, що ми побачили в Росії в минулому році, що насправді всі ці режими, які виглядають такими міцними, вони можуть зруйнуватися протягом буквально тижня-два. І те, що в минулому році Пригожин не дійшов до Москви, ну це от, так би мовити, якщо він дійшов би до Москви, він дійсно мав мету захопити владу, я думаю, сценарій був би такий же самий. Тобто Путін би кудись зник, потім його знайшли, я не знаю, в якій країні, в Ірані, в КНДР, можливо, ще десь, так, але було б точно так само. І Я думаю, що Путін після того, що трапилося з Асадом, зробив певні висновки і проаналізував їх. Просто які саме висновки він зробив, ми знаємо, я думаю, найближчі місяці. Але мені здається, що він, на відміну від дуже багатьох, які піднімають паніку про те, що зараз він зосередиться виключно на Україні, всьому інше, ну, не такі великі сили він тримав в Сирії і саме він втратив контроль над сирійською ситуацією через те, що повністю сконцентрувався на Україні. Ресурсів в нього нема. Чи вони, скажімо так, ресурси дуже обмежені. Він показав всьому світу, що він не може контролювати ситуацію, окрім там найближчої території, так? А з втратою Сирії він втрачає, звичайно, найближчим часом втратить і контроль над тими логістичними транспортними шляхами, які ведуть до Африки. Ну і логічно, що весь вплив, який отримали за останні роки Росія в Африці, він теж, так мовити, зникне через деякий час. Тому висновок з того всього, що зараз ми бачимо, що у Путіна, в принципі, є велике бажання, мені так здається, всю цю війну принаймні пригальмувати, яка відбувається в Україні. Принаймні, звичайно, бажано для нього на його умовах, так? Але мені здається, повторюю, мені це здається, нема ніяких джерел, ми це знову ж таки, це все версії, що ну, він готовий. Тобто от сьогодні була заява з Міністерства закордонних справ Росії про те, що так, вони розглянуть пропозиції Трампа, це не означає, що вони його приймуть, вони так і заявили, але вони розглянуть пропозиції Трампа, які, я так розумію, йому передав як мінімум Орбан. Так? Тобто Орбан зараз спілкувався з Трампом, потім зателефонував, довго розмовляв з Путіном, годину цілу розмовляв з Путіним, так? І буде розмовляти ще з Сі Цзіньпінем. Очевидно, що якісь процеси якісь ідуть. Ну і сьогодні, щоб закінчити сирійську тему, дуже цікава ситуація, ну, така вона символічна. Так? Сьогодні повстанці ввійшли в мавзолей батька Башара Асада, засновника цієї династії, і спалили його залишки. Так? Там був мавзолей, і залишки його були, і вони їх спалили. Отак закінчуються диктаторські режими. І, в принципі, Я думаю, що шансів у Росії зберегти в тому вигляді, яка вона є, в найближче десятиріччя, так, не роки, а десятиріччя в неї мінімальні. А тепер приходимо до наших баранів. Продовжують виходити різноманітні рейтинги, різні цифри. Я от про цифри проаналізую трохи пізніше, просто назову ці цифри. Це дані дослідження такої Active Group. Я їх знаю, ну, зрозумійте, я не те, щоб не довіряю соціологічним службам, я не довіряю більше людям, яких вони проводять опитання, серед яких, так? Українське населення, особливо зважаючи на те, що це відбувається телефоном, воно недовірливе, часто викривляє свою думку, ця думка може мінятися протягом навіть одної доби. І я все ж таки схильний до того, що майбутнє соціологічне за фокус-групами, так? Тобто це не загальне опитування, це специфічна така, так би мовити, процедура проведення опитувань. Так ось, хто у нас президентський рейтинг, так? Найбільший рейтинг довіри в нас залишається Валерій Залужний, пробачте, нинішній посол України в Великобританії. Як не дивно, друге місце вже в Кирила Буданова і третє місце в діючого президента. У Залужного 70% у довіри, у Буданова 63%, і в них дуже високий процент саме довіри-недовіри, так? Бо, наприклад, у Зеленського ця цифра вже є на рівні 0,2, тобто в нього довіряють йому більше, ніж не довіряють, на 0,2%. Звичайно, що з таким рейтингом йти на президентські вибори дуже ризиковано, це тільки в випадку, якщо більше взагалі кандидатів жодних нема, ну, серйозних кандидатів, так? Хоча, знову ж таки, з ним може така зіграти штука, що якщо він піде без цих сильних кандидатів, то, в принципі, його може обіграти і ті кандидати, яких ми вважаємо зі старої, скажімо так, старої політичної еліти. Не буду називати прізвище, щоб не викликати ваш зразу осуд, так би мовити, чи там, ви всі знаєте, про кого я говорю. Цікаво, що вважають, в чому саме в Україні на сьогодні найбільші проблеми.
До трьох варіантів можна було назвати, і ось я вам називаю, що абсолютно не дивує, 81% це боротьба з корупцією. Друге питання, яке найбільше хвилює, це організація оборони України, але вже 36%. Підтримка економіки України 31%, а ось проведення мобілізації вважається найбільшою проблемою 27%. Про що говорять ці цифри, особливо про корупцію? Ну, це говорить про те, що влада повністю провалила навіть імітацію боротьби з корупцією. Тобто, якщо на початку і приходу до влади в 2019 році здавалося, що це нові якісь обличчя, які спробують змінити щось в тій сталій корупційній системі, яка існувала до того в Україні, мало того, що вони нічого не змінили, вони її погіршили. Вона стала більш хаотичною, анархічною і менш доцільною, скажімо так, так? Бо корупція іноді все ж таки слугувала справам там прискорення якогось бізнесу, прискорення якихось, ну, скажімо так, дій, які могли б сприяти економіці, то зараз вся корупція працює виключно на того, щоб, ну, просто зруйнувати державу. Пробачте, в мене тут батарейка сідає. Що ще говорить вся ця соціологія? Вона говорить про те, що, ну, по-перше, сам факт появи цієї соціології говорить про те, що все ж таки ті, хто замовники, які замовляють цю соціологію, вони готуються до виборів. І я розумію, і дуже часто це читаю у ваших коментарях, що ну які вибори, війна не закінчилась. Так, абсолютно. Якщо не буде припинення вогню до весни наступного року, то, звичайно, ніяких виборів, ну, принаймні, в 25-му році не буде. Але ми повинні розуміти, що цих виборів хоче не тільки ті політичні лідери чи політичні партії, які, скажімо так, зачекалися перебування цієї влади, але в цьому, я переконаний, цього хочуть і наші західні партнери. Є така стала точка зору у великої кількості, скажімо так, західних лідерів, що підписати мирний договір з Росією повинна одна людина, тобто Зеленський, а от вже займатися відновленням України повинні інші люди, інший парламент, інший президент, інший прем'єр-міністр і так далі. І це буде, звичайно, навіть при перспективі втратити владу, це буде змушувати все ж таки нинішню владну команду піти на вибори. Знову ж таки, повторюю, це не буде легко ні для влади, ні для опозиції.
Бо по нинішній ситуації, от та, яка зараз є по соціології, яку, ну, можна все ж таки брати до уваги, у нинішнього президента нема жодного шансу, якщо, наприклад, Валерій Залужний буде кандидатом в президента, а його партія буде йти в парламент. Так, «Слуги народу» в якомусь вигляді, можливо, і в старому вигляді, вони, звичайно, пройдуть, скоріш за всього, в парламент, але більшість будуть складати, впевнений, інші політичні сили. І зважаючи на рівень недовіри до Зеленського і ту проблематику, яку озвучує українське населення, боротьба з корупцією 81%, да, це найбільша проблема України. Ну, навряд чи ця команда, яка зараз при владі, що парламентська, що урядова, що президентська, буде викликати довіру українців в найближчі там роки. Це абсолютно логічно, абсолютно, мабуть, і правильно. Тому ось так на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пишіть мені. Побачимось.